Сьогодні Forum TV у Хай Парк у Toronto біля пам'ятника Лесі Українці. І це вже вкотре Комітет Українок Канади, відділ Toronto, вшановує нашу велику українську поетесу. Отож, залишайтеся з нами.
Всечесний Отче, гості та друзі, сьогодні дуже особливий день. Сьогодні відзначаємо п'ятдесятиріччя встановлення пам'ятника геніальній українській поетесі і письменниці Лесі Українці, Ларисі Петрівні Косач. Жінці, котра силою свого духу запалила тисячі сердець до єдності, до боротьби за волю та краще майбутнє українського народу.
Молитва на свято Лесі Українки. Всемогучий Боже, зглянься на нашу Україну, але особливо зверни увагу на всіх жінок, які борються за Україну. Військові, урядовці, медики, добровольці, письменниці, поетеси, журналістки. Поможи, Боже, щоб вони завжди мали добрий, оптимістичний настрій і дотримувалися заклику нашої легендарної, відважної поетеси Лесі Українки.
До урочистого покладення квітів до пам'ятника Лесі Українці, патронесі Комітету Українок Канади, запрошується колишня президент пані Леся Шимко та новий президент Марта Паньків. У зв'язку з п'ятдесятиріччям встановлення пам'ятника ми одержали спонсорську допомогу. Дуже гарно. І за це дякуємо Літературному фонду імені Пітерсона та фундації «Будучність».
Ми, очевидно, вітаємо українську громаду з цим величавим ювілеєм. Це справді історичний момент вшановувати п'ятдесяту річницю встановлення цього історичного пам'ятника Лесі Українці. Це була велика заслуга тих жінок, активісток, які в сімдесят п'ятому році, власне, зібрали українську громадськість для відкриття цього чудового пам'ятника. І це велика заслуга інженерки Леоніди Вертипорох, яка тоді входила в склад Комітету Українок Канади від організації жінок Ліги визволення України. Зараз ця організація переіменувала себе після незалежності України, називається зараз організація Ліга Українок Канади. І я хочу теж згадати, що Леся Українка – це патронеса Комітету Українок Канади. І ми дуже раді, що складові організації Комітету Українок Канади, а це Ліга Українок Канади, Ліга українських католицьких жінок Канади, Союз Українок Канади і Організація Українок Канади, що саме ці чотири організації працюють дуже гармонійно. І в нас така традиція, я відступаюча голова Комітету Українок Канади, я була номінантом від Ліги українських католицьких жінок, а головство чергується. І зараз в нас нова голова, пані Марта Паньків, яка представляє ОУК Toronto Захід. І, очевидно, дякуємо голові Конгресу українців Канади Петру Штурину за те, що він також нас підтримує і щороку приходить давати вітальне слово.
Леся Українка втілювала дух патріотизму та любові до всього українського. Ми зібралися сьогодні, щоб шанувати її і все, що вона бажала Україні. Незважаючи на те, що москалі щодня нападають на Україну, ми стоїмо разом як єдина незалежна нація, як і мріяла Леся.
Тут, у Toronto, пам'ятник Лесі Українці розташований у Гай-парку. Пам'ятник було встановлено в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, дев'ятнадцятого жовтня, завдяки жінці, інженеру Леоніді Вертипорох. Саме виконання скульптури було запропоновано відомому американському скульпторові лемківського походження, маестрові Михайлові Черешньовському, який після місяців планомірної праці втілив задум у життя. На відкриття пам'ятника у жовтні сімдесят п'ятого року приїздила наймолодша сестра Лесі Українки, професор Ізидора Косач-Борисова. На той момент їй було вісімдесят вісім років. Ми також маємо почесну особу на святкуванні. Це пані Божена Іванусів, яка є донькою Леоніди Вертипорох, донькою жінки, яка подала ідею пам'ятника і зробила все, щоб задум мав логічне завершення. Це була титанічна праця, яку зробила пані Вертипорох. Пані Божена є активною членкинею нашої організації Комітету Українок Канади, нашим довголітнім скарбником. Дякую вам, пані Божено, і вашому лиці, вашій мамі. Леся Українка для мене особисто є прикладом Мужності, стійкості не тільки для жінок, вона й для чоловіків. А для мене особисто, як жінки, яка прибула в чужу країну і дала тут собі ради, це також приклад. Бо вона, вона надихає, не просто вона, її, її вірші, її поезія, так як кожну українську жінку.
До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься. І буде струна урочисто і тихо звучати, і пісня від серця польється.
По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана. Скрізь буде літати по світі між людьми питати, де схована доля незнана.
Стояла я і слухала весну, вона мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, та знов таємно тихо шепотіла.
Леся Українка своїм вогненним словом причинилася до пробудження українського народу, а пам'ятник є свідоцтвом того, що наша громада в Toronto живе повноцінно і не забуває своє минуле. Українська нація непереможна, міцна, стійка і незламна.
Для програми Forum TV із Toronto Костянтин Сніцар та Лариса Баюс.